Всім привіт! Так, народ, сьогодні хочу почистити свій диванчик на кухні. Буду використовувати Helpix, я вже про нього знімав, чистив сидіння в машині. Це бюджетний засіб для хімчистки салону, звичайного, не шкіряного. От, буду використовувати мікрофібру і щіточку. Е, я вже почистив оце крісло і почистив оцю часть дивана. Бачите, яка вона? Воно на відео гарно видно, а як при звичайному освітленні, то його оці плями майже не видно. Оце воно ще вологе. Е, коли підсохне, хочу подивитися, чи як воно буде, і заодно ви подивитесь, як воно чисте. А ось ця частина ще не чищена. Бачите, яка? Вся в плямах. Е, воно періодично, звичайно, чиститься, але дитина, воно то розіллє щось, то сам щось розіллє, щось їсиш, капне туди-сюди. Ну, і як звичай, як у всіх, в принципі. Отже, почистив це крісло. Теж було такого сіроватого кольору, відтінку. А зараз воно чорне-причорне і ніяких плям. От. Воно ще трошечки вологе, але я потім його зніму, коли воно підсохне. І подивимося. Отже, зараз буду наносити і розтирати, трошечки зніму відео, а потім вже подивимося, який буде результат. Поїхали. Наношу так нормально. Давайте спочатку оцю часть, оцю частину. І гарно такою не дуже е, жорсткою, але й не дуже м'якою щіточкою, щоб е, не пошкодити матеріал. І починаю розтирати. Десь ось п'ятнишко, сюди можна трішки додати. Я так скажу, воно прям щоб дуже сильно допомагало, то ні. Але я вже цей диванчик на кухні чистив, то я вам так скажу, що плями гарно прибирає. Не до кінця, звичайно, це не хімчистка крута там з цими пилісосами вологими, з гарними, дорогими, з дорогою хімією для чистки, але Для бюджету, для такого, в принципі, те, що треба. І мікрофібра оця, вона в мене вже волога, але можна сухою протирати. Я вже її багато протер, і вона вже намокла від цього засобу. Навіть рука чувствується цей мильний розчин. Стоїть цей Helpix шістдесят п'ять гривень. Це такі собі гроші, я так скажу, майже дарма. От на відео воно, воно видно, що воно якось ще плями, то все. Але коли дивишся отак от, і воно не висвітляє, то наче як воно все чисте. Але ж воно вологе, то треба чекати, поки воно висохне. Отже, зараз е, дотру цю, е, почищу цю сідушку, спинкою тут пройдуся і вже потім зніму, як воно підсохне, яке воно буде. Так, народ, почистив я диванчики. Бачите, вже трошки краще. Спинки відтер. Воно ще й вологе. Будемо чекати, поки воно підсохне. Тут ви бачите, звісно, більше всього було наляпано. Воно ще вологе. Ну, тож, будемо чекати, поки воно висохне. Е, можна робити це пару раз. Два-три рази можна чистити. Нічого страшного. По часу вийшло в мене десь приблизно півгодинки оці, на оці всі дивани. От. Пару годинок воно висохне, і я зніму потім, який буде ефект. Ну що, давайте поглянемо, що в нас вийшло. Дивіться, я ще один разочок його попшикав і потер. Тобто два рази я відмивав. Бо з першого разу не дуже воно відмилося, але з другого можете побачити, який ефект. Я вам так скажу, що виглядає набагато краще. Бачите, і спинки відтер, ну, трошки десь все лишилося. І то я кажу, що на телефоні воно якось процесором виділяє ці плями, і воно їх краще видно. А так, як вживу дивишся, то воно прям чисте-чисте. От. Так що за шістдесят п'ять гривень така, такий засіб, в принципі, бюджетний і непоганий. Можна використовувати. Ще я використовую його для сидінь автомобіля, то допомагає непогано. Все, всім пока.